Відсутність співпраці між США та Україною в галузі розвідки значно збільшила втрати Києва. Як повідомляють ЗМІ, це ускладнює ситуацію для українських військ і сприяє досягненню Росією успіхів на одній з ділянок фронту. Найбільший вплив, на думку співрозмовників «Тайм», рішення Вашингтона припинити співпрацю з Києвом у розвідувальній сфері мало на ситуацію на Курському напрямку. Як повідомляє видання, українські сили також втратили здатність своєчасно виявляти російські бомбардувальники та інші бойові літаки, що стартують з території Росії. Окрім того, погіршилася здатність українських сил проводити далекобійні атаки по російських цілях. Раніше для цього використовувалися такі системи, як «Хаймерс». Чи зможе поновити цю прогалину європейська розвідка? Читайте на сайті Слава ТВ. Американсько-російський перезапуск 2.0. Чим заплатить світ? Під такою назвою у рубриці «Погляд» на Слава ТВ з'явилася колонка історика Бартоломея Гаюса. У ній автор пише про байдужість Дональда Трампа до того, що росіяни викрали 20 тисяч українських дітей, убили 13 тисяч цивільних і щодня бомбардують українські міста. Президента Сполучених Штатів не дуже цікавить, що серед українських військових приблизно 40 тисяч вбитих та поранених. Обурення, на думку історика Гаюса, потрібно залишити експертам, тож, а врешті почати діяти. Наближається американсько-російський перезапуск. Це магічне слово пролунало з вуст генерала Кіта Келлога, спеціального представника Трампа з українських питань. Він заявив, що США мають потребу в нових відносинах з Росією, щоб зруйнувати коаліцію країн, які є суперниками Штатів. Підтримку України ж у Вашингтоні вважають стратегічною авантюрою. До чого ж призведе подібна риторика і поведінка США і чого хоче Кремль в обмін на дружбу з Вашингтоном? Читайте в аналітичному матеріалі на сайті Слава ТВ. Дипломати чи шпигуни? Росія висилає двох британських дипломатів за підозрою в шпигунстві. Російська Федерація позбавила акредитації двох співробітників дипломатичної місії Великої Британії за, цитую, підозру у шпигунстві. За даними Reuters, йдеться про другого секретаря та чоловіка першої секретарки політичного відділу посольства Британії у Москві. У російському МЗС заявили про рішучий протест у зв'язку з виявленими фактами нібито свідомого подання деякими співробітниками дипмісії неправдивих даних під час отримання дозволу на в'їзд до Росії. Де Москва побачила ознаки розвідувально-диверсійної діяльності, яка загрожує національній безпеці, та що чекає на дипломатів, і як чи прокоментували скандал у британській владі? Читайте на сайті Слава ТВ. Безпекові загрози. Трамп просто вважає, що він може говорити лише з тими країнами, які є імперіями. На його думку, Росія – це імперія. А якщо це імперія, то це наддержава. І будемо з нею говорити. Усі менші країни мусять підпорядкуватися більшим наддержавам.
Так пояснює логіку американського президента Даніель Бочковський, професор Білостоцького університету, експерт з оборонних справ.
Щоб відбудувати імперію, Росії спочатку потрібна Україна і Білорусь.
Imperium potrzebuje na początku Ukrainy i Białorusi. Nieważne jakiej części, ale potrzebuje tego.
Неважливо, яка частина, але потребує цього.
I tu jest cała mentalność Putina.
І тут весь менталітет Путіна.
Potem może się skierować gdzieś na Kaukaz albo do Azji, żeby odbudowywać Związek Radziecki, ale Ukraina jest dla niego symbolem.
Потім він може спрямувати свої зусилля на Кавказ чи в Азію, щоб відбудувати Радянський Союз. Але Україна для нього є символом.
Oczywiście Putin może pójść na jakieś ustępstwa, może tutaj działać nawet podpisując pokój, no ale pamiętajmy, że jeżeli będziemy, nie zmieni się, imperialna, to boję się, że każda umowa z punktu widzenia akurat tutaj Rosji będzie tylko i wyłącznie czasowa.
Звичайно, Путін може піти на якісь поступки, може діяти навіть підписуючи перемир'я чи мир. І поки цей менталітет не зміниться, імперіальний менталітет, я побоююся, що кожен договір з точки зору якраз Росії буде тільки й виключно тимчасовими.
Mało tego,
Про це він розповів ведучим Слава ТВ, а мої колеги докладно написали про це на сайті Слава ТВ. Даніель Бочковський також відповів на запитання, чи не викличе невдоволення Вашингтона на адресу Варшави, оскільки Польща заявила про свою готовність і надалі допомагати Україні. І що буде, якщо Трамп захоче послаблювати НАТО? Про це і не лише докладно вже є на сайті.